Працівники Рівнеоблводоканалу не можуть дістатися до мереж в місцях самовільних будівництв. Мова йде навіть про капітальні будівлі, які розташовані на мережах облводоканалу, через що здійснювати аварійно-відновлювальні роботи в цих місцях складно, а інколи просто неможливо.
Ми вже неодноразово, мабуть, цих разів вже дуже багато звертаємось і до правоохоронних органів, і до міської влади з питанням, що є магазини, є ларьки, є в тому числі житлова забудова, яка побудована на мережах. Тобто є приклади, коли, наприклад, продовольчий магазин стоїть прямо на каналізаційному колодязі. Тобто це є дуже велике питання. В принципі, ми б хотіли ще раз його підняти, тому що відновлення або виконання аварійних робіт в санітарних зонах, які або на трубопроводах, чи води, чи каналізації, там, де стоять гаражі, там, де стоять магазини, воно ну, є або дуже затрудненим, або є неможливим, тому що навіть є капітальні споруди, є маса, ми фотографуємо ці всі випадки.
Тому при встановленні будь-яких споруд на ділянках, де пролягають мережі водовідведення і водопостачання, варто спершу звірити дані із спеціалістами підприємства.
Хочеться звернути, щоб управління архітектури, можливо, при видачі дозволів чи на розміщення цих об'єктів все-таки проводили звірку з водоканалом і стосовно там, де є мережі, не дозволяли, тому що є санітарні коридори, охоронні смуги по водогонам, по каналізаційним мережам, і для того, щоб їх якісно, ефективно обслуговувати або ліквідовувати аварійні ситуації, то вони повинні бути звільнені від забудови. Тому це є питання, і ми будемо залучати, скажімо, і екологічні організації, і будемо продовжувати звертатись в правоохоронні органи, тому що дійсно безпека і якісне водопостачання в першу чергу залежать від швидкості доступу до комунікацій.